Привіт усім! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний соковитий салат, який доречний як до святкового столу, так і на кожен день. Називається калейдоскоп. Для цього салату нам знадобляться сухарики. Можна, звичайно, використовувати покупні, але пропоную приготувати домашні. Нарізаю хліб довільними шматочками. В миску додаю до хліба прованські трави, у мене це суміш, трошки солі і трошки олії, приблизно чайну ложку. Ретельно перемішую і ставлю в духовку розігріту до 180 градусів приблизно на 10-15 хвилин. Поки сухарики випікаються, займемось іншими продуктами. А саме підготуємо цибулю. Її потрібно замаринувати. Нарізаю тоненькими півкільцями. Я взяла половинку великої цибулини. Викладаємо в миску і додаємо цукор, воду і оцет. Точні пропорції я вкажу під відео. І залишаємо приблизно на 20-30 хвилин, поки будемо готувати інші продукти нарізати, вона приготується. Тепер наріжемо довільне філе, я буду нарізати кубиком. Можна і розібрати на волокна, кому як подобається. Тепер перець, так само кубиком. Натираємо на терці сир і починаємо збирати салат. Я вибрала ось таку глибоченьку тарілку, трошки змастила майонезом і викладаю перший шар – це курка. Потім трошки її підсолю і зверху викладаю таку щедру сіточку з майонезу. Наступним йде маринована цибуля. Також рівномірно розкладаю зверху. Тепер натираю яйця на міленькій терці, акуратно розрівнюю і наступним шаром йде також сіточка з майонезу. Тепер перець солодкий. Далі тертий сир і останніми викладаємо сухарики.
Ось такий барвистий святковий салат виходить. За рахунок перцю він дуже соковитий і смачний. Чудово виглядає як на святковому столі, так і буде окрасою столу у будні. А його смак сподобається усім гостям без винятку. Готуйте з задоволенням, а я дякую всім за перегляд. До наступної зустрічі!